Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду грати в Skywars. Ми будемо зараз летіти в каточку, но не з одним, ну з одним нюансом, точніше. З нами сьогодні Ростик. Ростик, давай, заходи.
Bye-bye, bye.
Так, все. Вистачить цих штук. Я тут профік в Skywars.
Принять.
Все, давай. Лично. Почекай.
Одну секундочку, одну секундочку.
Як?
Я вже не привітався по мене.
А, давай, вітайся.
І всім привіт, друзі! І сьогодні я Ростік. Скоро заведу нарешті свій канал, але то би в майбутньому, в майбутньому. Ну, не, не зараз, не в цьому відео.
Якщо що буде, ми е, з ним готуємо один дуже цікавий ролик. Він буде, коли на моєму каналі буде тридцять підписників.
Підписуй.
А поки там всього двадцять три підписники. Ростик, по нашій тактиці.
Да, по нашій тактиці. Я Геннадій.
Зараз ви все дізнаєтесь, по якій нашій тактиці. Ми не будуємося на центр.
Ні, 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 не показуємо щас тактику. Бо там дуже багато та людей, людей, коли побачать це відео, то ну, почнуть використовувати цю тактику.
Ну це ж наші підписники. Це наші підписники.
А.
Підписники, вони круті. І я впевнений, що вони вміють грати в Skywars, в них також є, є свої тактики.
Так, у мене вже незеріт і алмаз є. Незерітовий меч ендерперл.
Бачите, підписники? Я не розумію, як туди. Ой. Ну, ось так. Ростик, переігруємо, переігруємо.
Да ну блін. Я тільки розвився.
Я впав. Ви бачили, підписники, як туди можна зайти? Хто знає, пишіть.
Ну ви, ви тупо не бачите, як я зажимаю мечем, як я заклікаю миш.
Якщо що, не пишіть в коментарях. Це наша вже традиція з підписниками, що я забуваю вмикнути коментарі. Так, ну поки я поки нормально. Поки все добре. А де блоки? А там блоків не було, але мені їх цих вистачить.
Все, почали.
Не ресети карту, не ресети.
Переігруємо. Я вже ресетнув.
Підписники, дивіться, що я вмію. Це називається моє переклікування мишки, яка згорить скоро.
Той, са- той самі підписники. Ви вже два рази перезнімаєте карту і не почали нормально грати. Вибачте.
Та тим часом ніякі, зараз, зараз намагаються це деякі кліки робити безшумно. Ну реально. От коли я більше безшумні кліки роблю, щоб нікому із вас не заважати.
Ростика, в тебе є нагрудник?
Є. Ну, один є.
А, й- а де ще один був?
Ах, не знаю.
Да, є. Є, є, є. Не будуйся, не будуйся.
Так. А, він лівнувся.
Тоді можемо. Так, тут можеш забирати лук.
О, лук і стріли.
Тут це я заберу. І як ви зрозуміли вже, це в Skywars.
Я не чую.
Ну, я не знаю, я просто хотів щось сказати.
Я переклікала.
І
Я переклікала. Просто я переклікала.
Ростик там е, радіється, він перекликав там якогось челіка нубського.
Я переклікала. Боже, я не долетів там. І я... У мене вже мишка скоро спалахне, я так розумію.
У мене все погано. О, о, о. Біжим. Я не знаю, як я це зробив зараз, але я, я якось це зробив. То ви...
Я я.
Що я це? Я показую весь свій професіоналізм. Поняв?
Десь ніяк, і зараз краще будуйся вверх тупо.
Я знаю, що мені робити, Ростик.
Будуйся вверх.
Ну нічого, ми на шостому місці.
<clears throat> Ладно, промолчу.
Ростик, ми будемо грати в Egg Wars, тільки улучшений чотири на чотири на чотири. Ну це зрозумів. Після цієї каточки. З- Ростик, зразу забираєш, пам'ятаєш? Що забираєш?
Да.
Це в мене вже фул. тридцять блоків є.
Фемеліку треба було випити.
Свалюй, Ростик, тихо, тихо, тихо.
Ростик, обережно.
Так, так, так.
Тут
Та боже, куди ти всі метательки старту куди?
люди тихо, тихо, там ці. Вони можуть до нас піти. Там ще фіолетові, там ще фіолетові.
Давай.
Почекай, мам, ну я знімаю. Вибачте, підписники. Так, вони будуються, раз так вони будуються. Вони пішли. Ми показали всім. Ростик, іди за мною, іди за мною. Швидше. Ростик, біжи. Нам треба їх ззаді снайпнути. Стоп, стоп. Хопа, перестрибнув. Хопа, перестрибнув. Хопа, перестрибнув. За мною є погоня?
Поняв? Я майже вбив челікса, я майже вбив. Рівал. Да! Ну. О.
Будь ласка. Тут буде нагрудник.
Все, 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 все. Я, я помер, я помер. Чесно кажучи, я оставлю.
В мене зараз таке навантаження.
Але ви знімати відео хочу пустити.
Блоки, блоки в руки. Ростик помер, він мене залишив соло. Що мені робити?
Я.
О, в мене зі штанами нема проблем.
Кстати, а що за клетка? Я, я дивлюсь пакети і бачу, що яке-то космічне. Що це за клетка така?
Я не знаю, про яку ти клітку кажеш.
Ну там статуя гнома і всяке таке.
Бежим, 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 бежим.
Там я дивлюся зараз пакет космонавта і бачу яку-то космічну клетку.
Ростик, не відлякай мене. Ох. Що таке все отстойне? Ні, ну незеритове кайло це також.
Знаєш що? Давай зайдемо в Бедварс. Ой, в Егварс.
Добре, після цієї каточки. Підписники, бачите, на криші там цей. Пока. Що я зробив? Я промазав.
А він в соло виграв. Все, Ростик, я запустив Skywars. Зараз швиденьку каточку робимо. Ні, я не та. А, ні, я той не запустив. Ось тут ось ми вже розіграємося. Я, я, я перша. Ростик, ти будуєш, ти застраюєш яйко. Зрозумів? Пум.
Ну, якраз я буду атаку, у мене є автоклікер. Десь моя рука.
Застраювай яйко. Застраюй яйко.
Та боже, вже у мене рука швидше клікає, ніж я, ніж я встигаю, що то, то побачити. За це все, я, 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 я.
Давай, застраюй яйко.
Я Гітлер.
Яйко, яй. Ти будеш будівельником. Мені потрібно п'ятдесят блоків. Все, все, все. Ну і стандарт шістнадцять блоків. Головне в моєму репертуарі зараз не впасти. Ростик, ми яка команда? Синя. Забудовуй яйко.
Я тобі скажу, знаєш що?
М.
Наші деякі просто в крису вбив чувака, якого я собирався вбити і майже вбив.
Це криса.
У нас, коротше, в команді щури, які то завелись.
Ростик, ти не питай, який я щур. Я не просто динозаврик. Я думав, тут є спавнер.
Тому я заклікаю, я щас люто заклікаю, я щас люто заклікаю його. Я щас ворога люто заклікаю. Все.
Біжимо, біжимо.
Давай. Я його майже вбив. Куда криса утікає? Боже, я чуть не залишила.
Ростик, я забув, ми спілкуємося українською. Вибачте, підписники.
Я розумію тебе. А я взагалі не збираюся україн.
Вибачте, під...
Я майже не збирав. Я майже не спілкуюся українською, тому що частина я народився під час того, як був розпад С Р С Р.
Ростик, до нас біжать.
І що?
І то.
Ти своє яйце застроїв?
Допоможи, будь ласка.
Я бігу вже до вас, бігу. Бігу, у мене вже тридцять дві цифри. Клікер, автоклікер, автоклікер. Ось моя рука.
Я в, я в золотій броні.
Все.
Бачите, ми мінімально тут сражаємося.
Що це у нас?
Я думав, нам вже зламали. Так.
Так.
Ми одночасно сказали. Так. Я куплю собі Ender Pearl, Ender Жемчуг і побіжу.
Шість. Мені на шість приблизно золото, скільки. Мені треба ще золото взагалі, щоб купити вибухівку, потім щоб зірвати чи... чиєсь ліжко. Я зараз жорстко ПВП якось. Боже. Що я, мі- я мінусирую собі ідеальний набір. Я тепер фул залізки.
Ага, бачу. Я вже в алмазки.
Вітаю. Знаю відігнати людей, яких біля нашого яйця.
Я тут не ПВП ще, вибачте, якщо я не ПВП щось то. Не то, що я не хочу, я не вмію.
Да, я, я майже добіг до нашого яйця, да.
Так, мені потрібно тридцять цих штук. тридцять шість.
Так, закупляємо одну цю міну яку-то. Пару тіла є.
І звалюємо, звалюємо, звалюємо.
Що це в руці держу, яка то унікальна хреновина. Давай, до нас на базу біжать, до нас на базу вже копати собирають.
Ростик! Мене це не інтересує.
До нас на базу вже копаються, який Ростик, а?
Ростик, мене це не цікавить. Мені на це пофіг.
Ага, це, це не цікаво, у нас ще буде мінус база. Біжи на базу, захищай її, я йду пушить цих зелених.
Хто тут поламав цю штуку?
Так. Боже, зелені. Боже, я майже зламав яйця зелених. Мені треба ще золоті. Мені на вибухівка, щоб зірвати яйце зелене.
М. Як ви бачите, я майже в незеритці. Все, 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 я біжу на базу, я біжу на базу. В мене зараз буде незерит. Меч. Меч.
Ростик, до нас біжать. Як я ненавиджу своїх тімейтів. Мені потрібно багато. Я хочу, щоб жовтих вбили. А, жовтий один. Він слабак. Фу. Жовті фу. Синій, синій. А, це наш, це наш. Я звалюю.
Алло.
Да-да-да.
У мене с- сталася невелика технічна неполадка, вибач за те, що я вийшов з дзвінка, тому що у мене ліміт. Ну, я зараз на зарічку. Ні, не вбивайте зарічку, будь ласка, не вбивайте.
Отлично, давай, давай, давай.
У мене зарічку не дав.
Отлично, скинула. Я щось можу собі придбати?
Так я не знаю, закупляю дві. Ага. То в мене є вибухівка. Я йду пушити зелених.
Я буду застраювати наше ліжко.
Понял. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан. Немає. Рад. Боже, я під собою сломав цю. Я під собою мост сломав. Ладно. Мені сейчас надо нафармить золото на дві вибухівки, а то й три.
Я впасти хочу.
Тут фулмащик. Фулмащик крас.
Все.
Боже, мене бісить фулмащик ваш.
Ростик, я майже така.
Знаєте, з центру фулмащика, він мене вибішує вже.
Ростик, я full.
Так, так, так. Що?
Я full незер. Я full незер.
Що?
Я full незер. Там жорсткий файт.
Я тут. Так, хто розламав нам ті яйця?
Били!
Боже, я то що, я думаю, ну, типа, це наші які.
В нього знаєш, скільки ресурсів було? Я full незер.
Ти б бачив, скільки в нього рейсів було.
Напевно, вагон і маленька тележка, да? Ні, ні. Ну опять це алмазник. Убийте ви вже алмазники всіх. Вони мене вибіжуть. Починаються своїми випідрежами. Ну, от їхніх алмазників. Я сейчас роблю одне бісить і все.
Я тут забудовував наше ліжко.
Я йду забирати железо. Я йду забирати железні коїни. А, їх тільки шість, блін. Так, тут красний.
Все. І якось так ще зробимо.
Так, головне, щоб цей красний ще слив їхнього центру. Він свою, да, він свою. Ні, ну опять цей алмазник. Боже.
Ростик.
Що, ви з центру всіх, всіх наших ворогів, ти розумієш навіщо? У нас конкуренцію один алмазник ник е, заводить і все. То ми програли в битву.
Чому?
Та тому що, що ви не можете вигнати нормально з центру алмаз.
Це круто. Ростик, я тут прикольну штуку розробив.
Яку?
Давай, я біжу до тебе.
Що може алмазник, і ще один крис. Боже, я ненавиджу цього алмазника, він в крису зараз убиває. Та ну ні, ну тільки не він. Ух, це не алмазник хоча б.
За
п'ятнадцять, шістнадцять, все. У мене шістнадцять золотих монет, я пішов пушить на цей раз уже
Ростик, допоможи.
красник.
Все, вбив, вбив.
А, це ти. Я до нас вражину, яка тут лежить. Блін, мені одного із золотої монети не вистачило.
Вона за...
У мене надія. На центрі нікого немає, да? Да, все. <clears throat> Не ламається. Ладно, вісімнадцять.
Я нашу яйку буду застраювати.
Окей. Так. Враховуючи, що я ще в бронзі бігаю.
Угу. Так. А все друге не заходить. Ага, вони всі там на базі. До зелених не факт, що на що вийде підійти, але. Думаю, на, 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 на. Майже, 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 майже. Ломай, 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 дивіться. Да, да, да. Я пожертвував своїм життям, але все, зелені нас не безпокоїть.
Ростик, я тут якось замок вже зробив із нашого яйка.
Ти розумієш, я зелених зніс. Тобто залишилося всього тут три зелених і три червоних. Так, алмазні червоні. Ні, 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 ні. Ви мене вже так просто не... Ви мене вже так просто не вб'єте.
Ні.
Красненьке. Опа, опа, опа.
Я тепер алмазник.
Я...
Без леса.
Ага. Идеальная защита против красных. Мы поставили. Ми поставили ідеальну защиту против красных. Так, один ендерперл, так, дві вибухівки.
А можешь мне скинуть один эндер?
Так у мене він єдиний. Ти думаєш, я його просто так тримаю? Ні, я не просто так цей ендерперл тримаю. Мені він буде потрібний по, по операції яйко. Тобто знищення яйця червоних. Що червоних занадто скілові люди.
Ростик, я майже знищив їм яйко.
Червоним?
Да. Ні-ні-ні, треба звалювати. Треба звалювати.
Так.
Ростик, мені хтось буде допомагати чи ні? Будь ласка, можете мені допомагати?
Так, я сейчас буду допомагати якраз. Их не застроєно яйці.
Що за говно?
Если я дам ендерперл, домой. На, на, на. Ты считай, все, все, їхньому яйці капець. Да, все.
Ні-ні-ні, нашому також, нашому також.
Чо? Чо, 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 чо? А. Ні, нашому не кінець ще.
Вибачте, підписники, це таке довге відео.
Нашому.
Так, ну тоді вже ми вже будемо пушити.
Ну, все, нам залишилось тільки зелених купити.
Прокачаю собі кайло.
О.
Ні, це нормально. Ну, господи.
Якби зрителі бачили, як я потів, коли ламав їх яйце, враховуючи, що по- мені фул незерітчик стріляв. До нас фул незерітчик іде, обережно.
Без питань, я його засейвлю. То зелений?
Bye-bye, bye.
Я вже тут. Вбили, вбили, шикарно.
Все, ми вбили, ми вбили.
Осталось два зелених. Там є зелений. Просто всі на зеленого.
Так, ну их еще два. Через ты знаешь, что по логике я сделаю? Я сейчас вкачаю свій меч на максимум. А мені залишилося тільки золото взяти.
Я його тут вже лутаю.
Моє золото. Опа, моє. Так, мені ще чотири золота надо. Так, все, у мене, у мене рівно тридцять п'ять золота. Цього вистачить, щоб отримати незеритовий меч та купити один ендерперл.
На незеритову броню.
Ні, мені якраз на да, цей. <clears throat>
Так е, меч стоїть жа- залізні коїни.
А, секунду. Де ж- железку, так, тут. Скільки він коштує? п'ятнадцять. У мене є один ендерперл. Мені залишилося небагато коїнів.
Ми дуже нервуємо з Ростиком. Моє відео тридцять хвилин, вибачте, може, його ніхто не буде дивитися, але це моє задоволення і хобі. Тому так.
Він навіть завжди говорю, це Skywars поіграти.
Ростик, у нас яйко майже зламане.
Я знаю, я не знаю, як його відключити. А, стоп, що ж там? Ага, забув.
Один. Я, я вже full золото.
М, Так, що там? Вибухівку, вибухівку.
Ну, зелений тут не вижити.
Так, а вибухівка ворогам damage наносить який-то?
Вроде да.
О. Тоді закупили п'ять вибухівок і йдемо пушити одну.
Я не роз...
Один зелений залишився.
Якого я зараз пушу?
Ну, я думаю, ну, де? Де ж? Ой, я тепер хай до них на базу.
На, на, на. Так, тепер клікер, тепер клікер. Все, ми, ми витащили карту.
Скинули.
Це і
Всім пока, підписники. Ростик, попрощайся.
до побачення.